Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Що це було? Всім привіт, друзі. Вийшов на риболовлю. Буду намагатись впіймати рибку. Надіюсь, що вона буде активна. Ну і побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду, якщо я щось піймаю. Це що таке було? Окунець? Да. Це був окунець. Не був. Спрацював. Окунець невеличкий. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Що це було? Що це таке? Щучка, наверное. Щучка. Куди це вона завела? Така грам сімсот. А окунь де? Ні, більше. Це, мабуть, десь до, до кілограма. Це, мабуть, до кілограма. Ми її відпустимо. Хай живе, хай росте.
Покажу, друзі, приманку, на яку я піймав щукенцію. Це приманка від Like John. Зеленуватий колір такий, синя бордовими блістками. Того року ловив і цього теж. Продовжимо. Так, друзі, буду завершити свою риболовлю. Хвалити Бога. Рибалочка у мене вийшла вдало, упіймав я одного окуня та щучку впіймав та відпустив. Дякую їм. Ну і вам дякую за перегляд. Слава Україні, героям. Пока.